Аби підбити підсумки 2024 року, ми завітали до єпископської резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії і сьогодні поспілкуємося з владикою Теодором Мацапулою. Христос народився!
Славімо Його!
Насправді, розмови з вами я чекала ще від моменту хіротонії, <laughs> тому з неї почнемо. Це була грандіозна подія і для всього Закарпаття, особливо зважаючи і на історичні нюанси, і для вас теж. Наскільки мені відомо, ви почали свою діяльність із того, що їздили до різних деканатів, громад, мабуть, для кращого знайомства. От розкажіть про ці поїздки, якими вони були і які висновки ви зробили.
Ну, висновки я ще продовжую робити. На жаль, ще не в усі спільноти мені вдалося поїхати, але так, дійсно, я почав відвідувати наші деканати, особливо ті деканати, з якими я недостатньо був знайомий. Я в єпархії вже служу 12-й рік, і тому реальність єпархії мені є достатньо таки відома, особливо ті райони, які є західною частиною Закарпаття, Рахівський, Тячівський, Хустський. А от райони Ужгородський, Мукачівський для мене ще були мало відомі, тому я почав саме з них. І це спілкування відбувалося в першу чергу зі священниками. Я мав можливість познайомитися з тими священниками, з якими ще недостатньо був знайомий. І з кожним ми мали таку особисту розмову для того, щоб я трішки міг вникнути в їхню проблематику, подивитися, як я їм можу послужити як єпископ, які є в них потреби. Тому ці аналізи ще продовжують відбуватися. Ну і знаєте, як і кожний аналіз, він потребує враховувати наші сильні сторони, наші слабкі сторони, потребує враховувати також наші можливості, загрози, які і виклики, які ми маємо сьогодні. Тому я ще тільки на початках цього служіння, тому очевидно, що ще буду потребувати часу, щоб краще розібратися в ситуації.
А з-поміж викликів про що йдеться найбільше, можливо, якщо так проаналізувати?
Ну, в першу чергу це виклики, пов'язані з наслідками війни. Ми бачимо сьогодні, що дуже багато людей, котрі потерпають від війни, приїхали сюди до нас на Закарпаття. І ми маємо побачити, як ми можемо з ними співпрацювати, як ми можемо їм послужити, тому що це є люди, котрі втратили своїх рідних, втратили помешкання, майно. Для нас це є таким гарним викликом послужити їм як нашим ближнім, послужити потребуючим. Також один із таких викликів, які я так вбачаю зараз, це є наше духовенство, яке на собі носить дуже відчутно оцей тягар війни, адже люди, котрі мають втрати рідних, люди, котрі мають своїх рідних, котрі воюють, вони відчувають дуже великий психологічний, моральний тиск, тривоги. І з цими всіма болями вони йдуть до наших священиків.
А отже, наші священники мусять виконувати функцію не тільки духовних пасторів, але дуже часто і психологів. І ми бачимо, що і священники, в них людські ресурси також є обмежені. Тому це є один із таких викликів, які я помітив, що маємо зараз дуже велику потребу звернути увагу на наше духовенство.
А в який спосіб священники можуть відновити свій ресурс? Йдеться про якісь там, можливо, реколекції або які формати залучаєте для цього?
Знаєте, мені дуже подобається цей приклад, коли ми летимо в літаку, можливо, тим, кому доводилося літати в літаку, то він бачив, як стюардеса пояснює певні правила в літаку, як поводитися, особливо тоді, коли не вистачає в літаку повітря або йде розгерметизація салону, то пасажири спочатку є покликані тому, щоб особливо ті, котрі подорожують з дітьми, щоб спочатку маску надягнути на себе, а потім маску надягнути на тих, з ким вони подорожують. Чому? Тому що якщо ти будеш в ресурсі, якщо ти будеш мати достатньо повітря, то ти зможеш тоді допомогти тим, кому цього повітря бракуватиме. Це саме стосується і духовної допомоги, яку священники надають нашим вірним. Вони самі повинні мати першу можливість черпати цю допомогу, черпати ці ресурси. Це не тільки ресурси, які черпаються від молитви, благодать Божа, але також і певні людські навички, яких ми стараємося наших священників вчити. Тому цього року, так хотів би трішки заанонсувати, ми для наших священників і також для їхніх дружин започаткували проект, який називається «Зцілення ран війни». Вже багато єпархій в Україні могли цей проект здійснити, брати в ньому участь. Він полягає в тому, що наші священики будуть мати можливість брати участь у таких курсах кілька днів такого вишколу, на які будуть приїжджати психологи, військові капелани, на які будуть приїжджати також певні спеціалісти, які будуть давати певні такі людські навички нашим священникам, як поводитися в таких кризових ситуаціях, коли, наприклад, ти приходиш до родини, яка втратила свого рідного на війні, або до тих людей, які втратили, можливо, весь свій прожиток. Як з тими людьми говорити, як наближатися до поранених людей, як спілкуватися з тими людьми, які мають посттравматичний синдром. Тобто, звичайно, що це в семінарії всього-всього не можна навчити наших священників, тому ми потребуємо такої більш додаткової формації. Ну і навчити священників також дбати про своє не тільки духовне, але і ментальне здоров'я.
Розкажіть про єпархію в цифрах, скільки є священників, скільки є семінаристів, парафій.
Я не претендую на таку абсолютну точність, але наскільки мені відомо, зараз ми маємо близько 400 парафій і трудяться близько 300 священників.
Ну, загалом.
Маємо ще також близько 60 священиків, які трудяться за межами нашої єпархії, тобто це є Сполучені Штати Америки, Чехія, Хорватія, Італія і інші країни, де є наші вірники, до яких ми також покликані йти зі Словом Божим. Маємо семінарію, в семінарії близько 60 семінаристів навчається, і десяток семінаристів навчається за кордоном для того, щоб здобувати вищі теологічні студії.
Угу. На кожній літургії молимося за священиче покликання. Взагалі, чи вистачає священників і чи вистачає парафій потім, коли семінаристи вже закінчують навчання, чи їм є куди йти для служіння?
Роботи вистачить для всіх. І про це дуже гарно сказав сам Ісус Христос на сторінках Святого Письма, де Він каже: моліться, щоб Господь Бог послав робітників на жнива, тому що жнив є багато, а робітників мало. І це не тільки є часи Ісуса Христа, це і сьогоднішні часи, тому що якщо так подивитися по парафіях, то парафії менш-більш священниками є забезпечені. Ну, якщо б мені зараз дали зразу 10 священників, точно, що я би мав би куди їх намістити, тому що потреби у нас є. Але священиче служіння – це не є тільки служіння парафіяльного священника, це також і служіння в багатьох інших сферах, наприклад, служіння Словом Божим через засоби масової комунікації, служіння харитативне, тобто мається на увазі благодійна діяльність, служіння адміністративне, тобто це є діяльність єпархіального управління. Тому очевидно, що ми потребуємо щораз то більше священиків, тому що єпархія розвивається, зростають потреби і зростають також і потреби у священиках.
Ну і священники часто стають капеланами, тому теж їх, мабуть, потрібно замінити на парафії, правильно?
Так, деякі священики в нас погодилися для того, щоб здійснювати це служіння капеланське, і вони, навіть деякі з них, мусили залишити свої парафії для того, щоб зайнятися цим таким дуже важливим обов'язком, і допомагати нашим військовим, допомагати їхнім родинам. Тому вакансій капеланів також ще є дуже багато, і ми потребуємо капеланів.
А скільки маємо капеланів станом на тепер?
Офіційно ми маємо 7 капеланів, окрім того, ми ще маємо дуже багато священників, котрі займаються волонтерською діяльністю, тобто вони не є офіційно оформлені як капелани, але вони здійснюють своє служіння тим, що вони допомагають нашим військовим на передовій продуктами, гуманітарною допомогою. Час від часу їздять туди до них з такими духовними пропозиціями, тобто розмови, сповіді, богослужіння. Тому залучено до служіння з військовими дуже багато священиків, але офіційно ми маємо зараз 7 капеланів, двоє із них є в гарячих точках.
А як взагалі це відбувається? Тобто священник має бажання стати капеланом, він проходить якесь навчання, який взагалі процес?
Ну, якщо так подивитися на такий історичний екскурс, як воно розвивалося, то ми знаємо, що після розпаду Радянського Союзу Виникла потреба в тому, щоб забезпечувати потреби духовні наших військових, і десь так близько до 2014 року це все відбувалося на таких волонтерських засадах. Вже після 2014 року, коли відбулося російське вторгнення в Україну, Всеукраїнська рада церков, також державні органи влади, зокрема військові структури, задумалися про те, що служіння військового капелана потрібно якось більш детально оформити на законодавчому рівні. Тому потім згодом, якщо я не помиляюся, у 2016 році вийшов такий перший закон про військове капеланство, який унормовує певні такі процедури юридичні, як священник може подати свою заявку для того, щоб стати капеланом. Це є трішки такий складний процес, але якщо так спрощено про це сказати, то найперше потрібна добра воля самого священика, тобто ми не можемо на таке служіння відправити будь-якого священика, а очевидно того, хто має до цього відповідні задатки, має також і відповідне бажання це здійснювати. Потім він отримує відповідний мандат від єпископа. І вже на основі цього мандату він звертається до силових структур, чи це є Збройні сили, чи це є Нацгвардія, чи це є прикордонні служби. І відповідно він там вже оформлюється як капелан, проходить певний вишкіл і вже стає на посаду капелана.
Що взагалі робить єпархію цілісною? От що ви робите для того, аби єпархія була такою єдиною спільнотою?
Наша єпархія є відображенням Вселенської церкви. Вселенська церква, як мати, об'єднує дуже багато різних християнських спільнот, різних культур, різних обрядів, різних традицій, ментальностей. Оскільки наша єпархія також є частиною Вселенської церкви, є її відображенням, то і в нашій єпархії ми маємо і втішаємося тим, що маємо різні народності, так як, наприклад, ми маємо угорський деканат, маємо румунський деканат, маємо інші деканати. І очевидно, що вони ментально між собою різняться, але все ж таки ми всі відчуваємо те, що нас об'єднує. А що нас об'єднує? Нас об'єднує Христос в першу чергу, нас об'єднує церква. І оскільки ця така у нас свідомість є, то незважаючи на те, що ми десь можемо в нашій єпархії бути ментально різними, але ми об'єднуємося навколо Христа, об'єднуємося в лоні Святої Церкви, тому це становить основу того, що робить нашу єпархію цілісною.
До речі, як ви співпрацюєте з єпархіями, зокрема сусідніх країн найближчих?
Ну, найбільше в нас, звичайно, є співпраця з Українською греко-католицькою церквою, тобто з тіма всіма структурами, які є, особливо зараз в часі війни, оскільки маємо багато різних спільних гуманітарних проєктів, зокрема про цей вище згаданий проєкт зцілення ран війни, який ми робимо разом із Патріаршою курією Української греко-католицької церкви. Але також маємо дуже добру співпрацю з Угорською греко-католицькою церквою, які дуже часто допомагають нам не замерзнути. Тобто вони дуже часто нам допомагають генераторами і іншими такими засобами, які допомагають нашим вірникам боротися з тими викликами, які надходять через війну. Також маємо дуже гарну співпрацю зі Словацькою греко-католицькою церквою. Маємо дуже гарну співпрацю з тими єпархіями, які вийшли з лона Мукачівської єпархії, зокрема це є Пітсбурзька митрополія у Сполучених Штатах Америки. Також маємо співпрацю з конференцією єпископів Італії, Німеччини, Іспанії. Ну, як я вже сказав, ми є Вселенська церква, отже маємо братів і сестер по всьому світу, з якими спілкуємося і раді співпрацювати.
І вони, здається, всі були на хіротонії, правда? Ви приїжджали, щоб вас підтримати у такий спосіб, чи більшість?
Не всі, але дуже багато із дуже багатьох країн.
І щодо хіротонії, напередодні ви просили не нести квітів, натомість кошти спрямувати на перекриття храму в Дубовому, де ви служили. Як взагалі справи там із будівництвом і чи вдається вам зараз туди навідуватися?
На жаль, не завжди вдається навідуватися туди, куди мені хочеться, але знаю, що вже перекриття храму йде до завершення, і я щиро би хотів скористатися цією можливістю, подякувати всім тим, хто долучився до цього будівництва, вірніше до реконструкції храму. Вона ще триває, тому що після перекриття храму потрібно ще також зробити фасад, облагородити територію. Але я щиро дякую всім тим людям, які, незважаючи на те, що живемо в дуже складні часи, розуміють про духовні потреби церкви і є дуже відкриті на це. Це не тільки було прохання, щоб кошти були спрямовані на перекриття храму, це також було прохання, щоб забезпечити потреби наших військових капеланів. І я не пам'ятаю точну суму, але це було досить такі великі кошти, які отримали наші капелани, і вони розділили їх між собою таким чином, щоб забезпечити ті потреби, які вони мають. Особливо це стосується тих капеланів, які служать у гарячих точках, це є Сумський напрямок і Донецький напрямок.
Угу. І ви підтримуєте з ними зв'язки і зараз, так?
Я стараюся кожного тижня чи смс-повідомлення, чи перетелефонувати, тобто дуже часто ми спілкуємося. Зокрема, недавно в нас на території нашої єпархії в Виноградові відбулася конференція всіх військових капеланів, які служать в Україні. Це був дуже гарний такий момент для взаємного духовного збагачення і моральної підтримки.
А в чому зараз є найбільші потреби для військових на третьому році війни?
Ну, я думаю, що перш за все це є духовні потреби, тому що матеріально ми можемо зорієнтуватися, чого потребують матеріально наші військові і капелани, тому що ми всі дивимося новини. Ми бачимо, що і зброї недостатньо, і тих всіх для захисту, і інших таких моментів. Але найбільше, мені здається, що зараз потребують наші військові, це є вдячності. Вдячності з нашого боку, щоб ми могли поцінувати ту велику жертву, яку вони мають. На жаль, бувають випадки, навіть сьогодні я стикався з такими випадками, де військові, повертаючись з фронту, не завжди знаходять якогось порозуміння в певних структурах медичних, юридичних, не завжди знаходять вдячність людей, з якими вони спілкуються. І це, звичайно, їх дуже сильно болить. Тому маємо ніколи не забувати, що окрім тих матеріальних потреб, до яких ми долучаємося, є дуже важливо долучитися до того, щоб ми морально підтримали наших військових. І це якраз і є основним завданням наших капеланів, які спішать туди до наших військових саме з духовною підтримкою.
Це теж такий момент служіння. Ваше служіння. Коли і як вас Бог покликав до цього служіння?
Ну, я так відчуваю, що мене Бог покликав в дуже ранньому дитинстві, ще коли був маленький, то я вже багато розказував ту історію про те, що хрестившись в такому віці, де я вже міг розуміти, це було десь приблизно 4-5 років, де я міг розуміти, що відбувається. Я в той момент хрещення дуже захотів бути священником, оскільки побачив того священика, котрий мене хрестив в гарних золотих ризах, і він мене питався, ким я хочу стати, я йому відповів, що я хочу стати священником. І десь оця думка про те, що я хочу стати священником, вона була присутня зі мною впродовж всього мого дитинства. В підлітковому віці вона десь зникла, але відновилася в часі студентського мого навчання, де я зрозумів, що ту благодать, яку Господь Бог мені дарував в дитинстві, впродовж всього мого життя, вона є призначена для того, щоб реалізувати щось більше із моїм життям, ніж те, що я роблю на той момент. І тому, зробивши такі духовні вправи, тобто це кілька днів в тиші і в молитві в одному із монастирів, я зрозумів, що Господь Бог кличе мене не тільки до священичого служіння, але і до монашого служіння. І це було десь приблизно тоді, коли мені було 20 років, де я зробив цей такий кардинальний вибір у моєму житті, і вступивши до монастиря отців Воплоченого Слова, які на той час служили і зараз ще служать в Івано-Франківську.
Угу. А взагалі ваш такий шлях до єпископа, де перше служили, де і як дійшли до такого рангу?
Ну, найперше, я служив в Італії при різних парафіях, ще будучи семінаристом. Я закінчував семінарію в такому містечку Сені, це є на околиці Риму.
І дуже часто нас забирали як семінаристів на різні парафії для того, щоб ми могли здобувати пасторський досвід. Тому я мав можливість там послужити як для італійських громад, так і для українських громад, які є в діаспорі в Італії. Після того, як я став священником, я служив у Сибіру для українських греко-католиків, які були вислані туди ще в 1947 році. Це вже були старші люди, і також я мав можливість служити для греко-католиків на Далекому Сході, такі міста, як Хабаровськ, Владивосток. Зараз, на жаль, там служіння через певні причини і для всіх очевидні вже не можна здійснювати, тому що греко-католицькі громади в Російській Федерації вже є закриті. Але це було таких 5 років мого дуже важливого в моєму житті служіння для наших українців. І після мого повернення із Сибіру настоятелі мене направили на служіння в Тячівський район, у селище Дубове, де я прослужив 11 років аж до того моменту, поки папа Франциск мене не призначив єпископом.
Яким був цей рік для вас? Якісь головні моменти, які б ви виокремили з 2024-го?
Ну, цей рік я запам'ятаю дуже добре. Надзвичайно важко мені давалося це рішення, тому що, чисто природньо, коли ти вже маєш 40 років, ти вже хочеш якоїсь більше такої стабільності, і ти собі облаштовуєш своє життя так, щоб ти вже собі міг якось готуватися до того етапу, який буде далі. Тобто вже забезпечити собі якесь місце служіння і так далі. І так воно в мене якось виходило в Дубовому. Я почав розбудовувати монастир, перекривати церкву, облаштовувати все для того, щоб моє служіння вже якось так могло дійти до такого моменту, де я би міг би сказати собі, ось зараз я можу відпочити. І тому, коли прийшло це рішення Папи Франциска, я зрозумів, що все те, що було дотепер, набирає абсолютно іншої форми, і моє життя кардинально зміниться. Але не змінюється в одному. Єпископство – це не є якийсь титул. Хоча це і є повнота священства, але єпископство – це є перш за все служіння. Тобто я сприймаю своє єпископство як нову форму служіння. Тобто зараз Господь Бог попросив мене служити саме в такій формі. Я не виключаю, що Господь Бог колись мене може попросити служити в іншій формі. Тобто завжди мати відкрите серце на волю Господню – це є жива потреба кожного священника і кожного єпископа. Тому стараюся робити саме це, усвідомлювати собі, що ми є в руках Господніх, і усвідомлювати собі те, що ми є Його слугами. Це є таким певним фундаментом для кожного єпископа, для кожного священника і для кожного служіння.
Вже відчинено ювілейні двері, так офіційно, урочисто до 2025 року. Чим він буде важливим для єпархії?
Ну, для мене це є таким Божим провидінням і Божим знаком те, що Папа Франциск присвятив цей ювілейний рік темі надії. Це якраз те, що дуже зараз потребує наш народ. Бо ми дуже добре орієнтуємося, що таке віра. Ми розуміємо, що віра – це є основа нашого християнського життя. Ми дуже добре відчуваємо, що таке є любов. Дуже, дуже різко відчуваємо, коли її немає. Але от надія – це якраз така чеснота, яка служить, як Папа Франциск називає, повітрям для християнина. І про неї ми говоримо дуже мало. Однак вона є такою певною опорою, на якій будується християнське життя і всі наші очікування. Надіятися – це не просто сидіти мріяти чи фантазувати, як має відбутися твоє життя, чи ким би ти хотів бути. Це є певна реальність, на яку ми опираємося. І тому усвідомлення собі того, що з нами є Бог, що Господь Бог дає нам дуже багато засобів для того, щоб ми себе реалізували як християни, як людина, ну, для нас це зараз є дуже потрібно. Тому саме цю надію, яку проголошено як тему нашого ювілейного року, ми будемо старатися більше проповідувати цього року, організовувати відповідні заходи для того, щоб укріпити наш народ в надії.
Йдеться, зокрема, про можливість отримати повний відпуст в різних локаціях.
Тема відпустів є дуже цікава і, можливо, ми колись ще можемо записати якусь програму про тему відпустів. І вона є не тільки в якихось певних локаціях, тому що ми розуміємо собі, що відпуст – це є певна благодать Божа, яка не може обмежитися стінами якогось храму, що вона має багато різних каналів, через які вона може до нас прийти. Але такими видимими знаками цієї Божої благодаті це якраз саме храми, і які Папа Франциск у своїй такій буллі, тобто такому певному декреті, проголосив, що це мають бути катедральні, конкатедральні, тобто співкатедральні храми нашої єпархії, а також певні марійські святині. В нашій єпархії ми обрали аж 7 таких храмів по тих причинах, що наша єпархія є дуже розлога, і щоб дати можливість людям, які є в віддалених точках нашої єпархії, мати можливість прийти до того храму і помолитися, і де є передбачений певний відпуст. При певних умовах це є сповідь, причастя, молитва в наміренні Святішого Отця, і здійснене паломництво і так далі. Тобто ми стараємося, щоб всі священики, котрі служать в тих храмах, доносили цю інформацію до вірних, щоб люди знали, що вони можуть прийти до храму, виконати певні умови і отримати повний відпуст за свої гріхи. Ну, очевидно, це не відбувається без покаяння, очевидно, що це не відбувається без сповіді. Але такі можливості ми маємо, і, зокрема, ми проголосили у нашій єпархії такі сім храмів. Це є наш кафедральний собор в Ужгороді, це є Марійська святиня Горянська ротонда в Ужгороді, це є співкатедральний храм у Мукачево Успіння Пресвятої Богородиці, також храм Вознесіння Господнього у місті Хусті. Маємо ще також дві святині, які є пов'язані з Пречистою Дівою Марією. Це є Джублик урочище, це є село Нижнє Болотне колишнього Іршавського району, і також святиня у селі Боронєво, де є Василіанський монастир. Ну і такою найбільш східною точкою нашої єпархії це є храм Успіння Пречистої Діви Марії у селищі Великий Бичків, де зберігаються мощі нашого блаженного священномученика Теодора.
І на завершення, що побажали нашим глядачам з нагоди 2025 року?
Очевидно, що ми хочемо побажати всього-всього самого найкращого. Але те, що я хотів би так виокремити, це бережіть зв'язок з Богом, тому що Він є наша сила, наша опора, і цінуйте всіх своїх рідних. Це є наша людська опора. І знаємо, що зараз кожна християнська родина має дуже багато викликів, не тільки пов'язаних з війною, але це і внутрішні певні виклики, ну і зовнішні, очевидно. Цінуйте своїх рідних. Це є найдорожче, що ми маємо в житті.
Ну і будемо, звісно, сподіватись на краще. Дякую вам за розмову.
Дякую вам за можливість.